Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як злитись польською, як лаятись польською, але без матюків. Я не використовую матюків, я не використовую лайку в щоденному житті, ну і в принципі взагалі фактично ніколи. Я не знаю чому. Це не зробиться якось навмисно мною, що я щось маю проти чи ще щось. Просто не використовую. І якось в моєму оточенні так є, що люди теж її не використовують або використовують, в дуже обмежених ситуаціях і в дуже обмеженій кількості. В моєму оточенні так, і я підозрюю, що в багатьох є таке оточення. Якщо вашому інакше і ви шукаєте нецензурну лексику в сенсі матюки, лайку і так далі, то то не до мене. Бо не використовую. Ми сьогодні говоримо з вами про те, як злитися польською, говоримо спочатку про теорію, а потім про практику. Я навчу вас, як можна замінити оті лайливі слова, як це роблять поляки, так, аби матюкатись, не матюкаючись. Додивіться відео до кінця. Отож, як я сказала, спочатку трішки теорії нормальних людських слів, таких словничка. Отож, złość і гнів – це злість і гнів. Роздражнення або irytacja – це роздратування. Napad або вибух якійсь злості, гніву. Напад, вибух злості і гніву. Теж можемо зробити щось на злость комусь, зробити щось на злість комусь. Наприклад, każdy wieczór nastawia radio na cały regulator, żeby nam zrobić na złość. Він кожного вечора наставляє радіо на повну гучність, щоб нам зробити на злість. Ze złością, зі злістю. Наприклад, nic dziwnego, że żona odwzajemniła się i patrzy na niego ze złością. Нічого дивного, що жінка з ним взаємна, йому відімстилася і дивиться на нього зі злістю. Як на злость, як на зло. Kipić ze złości, кипіти зі злості. Wylądować na kimś złość, тобто зривати злість на комусь. До прикладу, Маєвський często wylądowuje złość na wszystkich członkach swojej rodziny. Маєвський часто зганяє злість на усіх членах своєї сім'ї. Złościć się na kogoś – це злитися на когось. Наприклад, nasz sąsiad Majewski jest strasznym złośnikiem. Często się złości na wszystkich. Наш сусід Маєвський є дуже злою людиною, так, таким злісним, часто злиться на всіх. Rozłościć kogoś – це розізлити когось. Wściekłość – гарне таке польське слово, wściekłość, лють. Być wściekłym na kogoś lub na coś, тобто бути лютим на когось або на щось. Możemy kipieć lub szaleć z wściekłości. Можемо кипіти чи шаленіти з тої люті. Przeklinać – це, власне, лаятися. Ну і зараз що ми можемо сказати, коли ми злимося? Можемо сказати krew mi się burzy, kiedy ją widzę. Мені кров закипає, коли я її бачу. Це так дуже літературно правильно, зараз перейдемо до інших варіантів, але все ж. Або krew mi zalewa, kiedy na nią patrzę. Кров мене заливає, коли я на неї дивлюся.
Ona doprowadza mnie do białej gorączki. Вона доводить мене до білої гарячки. Ona działa na mnie jak płachta na byka. Вона діє на мене як червоний шмат тканини на бика. Cholera mnie bierze, kiedy ona zacznie się śmiać. Холера мене бере, так? Тобто такий вираз, тобто я дуже злий, мені неприємно, не подобається, коли вона починає сміятися. А тепер переходимо, напевно, до найцікавішого. Чим ми можемо замінити лайку, тобто нецензурну лексику? Наприклад, чим можна замінити слово оце? Отож, можемо сказати, і поляки, власне, так кажуть, часто почуєте від поляків «о курче». Курче – це курчатку. Ну, але ж всім зрозуміло, про що йде мова. Можемо теж сказати курка водна, водяна курка. Можемо теж сказати кузьва чи просто курка. Можемо так сказати просто курче, так, без о, просто курче, курде, курна. Можемо сказати курна хата, цікавіший варіант, або ж курка на ваті. Теж дуже веселий варіант. Як ми можемо когось послати польською? Але так гарно послати. Можемо сказати до дьябла або idź do diabła, так? До чорта, йди до чорта. Чи якщо ми хочемо запитати, на що хтось кудись пішов, то кажемо на дьябла. Для чого? Якщо ми хочемо сказати так зі злостю, звідки то маю знати, то ми кажемо skąd u diabła mam to wiedzieć? Звідки я то маю знати? Або niech go diabli weźmą, тобто посилаємо його кудись. Часто почуєте від поляків просто викрик такий «ясна холера», тобто капець. Але це, знову ж таки, не нецензурна лексика, а звичайна побутова можна використовувати, якщо боїтеся нецензурної лексики. Як ясна холера, чи по jaką cholerę, в сенсі нашо, або холерний, в сенсі такий, що надоїв. От набридло мені, так? Холерний, поганий дуже. Або просто поляки кажуть холендер. Це від Голландії, ну але все ж холендер. Bzdura. Bzdura – це дурниця, так, нісенітниця, інакше кажучи. І часто почуєте вигук «co za bzdura», що за фігня, що за дурниця. Ти драню, часто почуєте від старших людей, в сенсі ти такий дуже нехороший хлопцю. Якщо ви хтось на дорозі підрізає, то можете замість матюків викрикнути «Gdzie ty masz oczy?» Де твої очі? Якщо хочете когось вигнати, то можете крикнути «Wynoś się», в сенсі забирайся. Так само це буде, можемо сказати «zmywaj się» чи «zjeżdżaj». Аналогічно. «Spadaj», часто почуєте, в сенсі вали звідси. «Spadaj», «Wypchaj się», випихайся звідси. Якщо ми хочемо комусь закрити рота, то скажемо «zamknij się», закрийся, або «zamknij dziób», закрий дзьоба.
Якщо ми хочемо сказати «я тобі не пробачу», то можемо сказати «nie daruję ci tego», я тобі цього не подарую, або ж «dostaniesz łanie», тобто отримаєш своє. Ну і ще кілька таких поділених на цікаві категорії лайок, які заміняють те, що може крутитися в голові, але ви не хочете сказати, наприклад, при дітях. Ботанічне вирази, наприклад, urwał nać. Ну, подумайте, на що вам звучить дуже схоже. Orzeszków włoski. Це все ці, коли ви хочете когось обізвати. Чи паприкуєш, ризикуєш. Зоологічне. Motyla noga, нога метелика. Чи, наприклад, kurczaczki. Чи w mordę jeża, побутує такий вираз, чи kurcze blade, чи, наприклад, курка водна, про яку ми вже згадували, це теж до того зоологічного, чи kaczy kuper. Фізіологічне. Ja cię nie mogę, або a niech go szlag, або ж do diaska, kurde balans, або ж ja cię kręcę, чи jedwabiście. Jedwabiście – це шовково. Це нормально. Budowlana kategoria, jasny gwint, чи kurcze blaszka, або ж ale urwał, a niech mnie drzwi ściną, чи kij ci w oko, або ж kij ci w szprychy, чи meteorologiczne, do stu piorunów, w sensie do stu piorunów, niech to dunder świśnie, чи курка на ваті, те, що ми вже теж з вами згадували. Я розумію, що після прослуховування даного відео, після його перегляду, в багатьох виникне питання, для чого це робити, нащо замінювати нецензурну лексику, адже всі поляки використовують матюки. По-перше, ніхто вас не змушує їх замінювати і не використовувати. Матюки – це така сама частина мови, як і будь-що інше. Якщо вони вас влаштовують, якщо ви їх використовуєте, якщо вам з тим окей, абсолютно без питань, це ваше рішення, ваше бажання, ваші емоції. Тому нічого поганого не бачу. Я не змушую вас, не наполягаю, не кажу, що потрібно чимось їх замінювати. Абсолютно ні. Це просто альтернатива для таких, як я, хто їх не використовує. Це раз. По-друге, далеко не всі поляки використовують нецензурну лексику. Подобається вам то чи ні. Можливо, в вашому оточенні так відбувається, але якось в моєму оточенні ні. Тобто є, звичайно, якісь ситуації, люди в емоціях можуть щось сказати, але точно не через кожне перше, друге слово. І точно не в розмові за кожним словом звучить те слово, про яке ви зараз подумали, найпопулярніше. Абсолютно. Ну, так є в моєму оточенні. Якщо в вашому по-іншому, то це теж нормально, але це не означає, що в усіх так. Будь ласка, не всі поляки використовують нецензурну лексику, не пишіть мені того зараз в коментарях, бо буду з вами сперечатися шалено. Дякую вам дуже за перегляд. Якщо було цікаво і весело, то залишайте лайки і коментарі. Буду рада з вами з них поспілкуватися. До зустрічі в наступних відео.